Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз для знаку зодіаку Козеріг на лютий місяць. І так, давайте подивимося, що ж принесе вам цей період. І так, Козероги, лютий 2024 року. Так, спочатку дивимось в цілому атмосферу місяця. Так, карта повішеного, карта говорить про пасивність, можливо, затримку в якихось справах. Ну, все одно, да, якби якщо в цілому брати атмосферу, то справи будуть якось розвиватися повільно, з затримкою, місяць буде такий доволі пасивний, тому ось так. Можливо, і ви самі, да, якось будете нерішучі, можливо, ви не будете, да, занадто активними, можливо, да, проведете ось цей місяць якось пасивно. Тому ще по цій карті потрібно на якусь ситуацію подивитися з іншої сторони. Да, якби, якщо є якась затримка в справах, якась зупинка ваших справ, ви думаєте, що неможливо вирішити якусь ситуацію, тому потрібно подивитися зовсім з іншої сторони. Да, так, якби ви раніше б не могли тим варіантом якось вирішити, як по-іншому робити, тому якось все, да, переглянути ваші дії і ваші плани. Ну, давайте подивимося далі, які ж події чекають на вас. Ну так, в цілому карта говорить про пасивність, да, про такий дуже повільний розвиток подій. Тому ось так. Так, тут у нас карта фінансова, шістка монет, говорить про якісь фінансові справи, можливо, якісь фінансові домовленості. Це і карта допомоги фінансової. Так, можливо, ви будете з кимось домовлятися, можливо, про якусь фінансову допомогу. Це ще і взаємовигідні такі умови, да? Якби це не тільки стосується фінансів, взагалі, да? Можливо, ви з кимось про щось будете домовлятися, але на взаємовигідних відносинах. Ви щось комусь зробите, вам хтось щось допоможе, і якби ось так один одному будете допомагати. Ну, давайте далі подивимося, що ж тут далі у вас. Так, знову карта фінансова, рицар монет, знову говорить про фінансову стабільність, але по рицарю монет, да, це теж карта, вона повільна, теж говорить про те, що йдуть якісь справи з затримкою, можливо, якась пауза потрібна в роботі. Все не так швидко, можливо, це також ще оформлення документів, якихось важливих справ. Теж можуть бути якісь затримки в отриманні якихось довідок. Тому Ось так. Ну, взагалі, ця карта говорить, карта і роботи, да, що в плані роботи у вас буде стабільність, і ви розумієте, да, що робота є, у вас стабільно є зарплатня, у вас стабільний якийсь дохід, і у вас є впевненість в завтрашньому дні. Можливо, по цим двом картам, якщо вже дивитися, то, можливо, ви з кимось заключите чи якісь договори, чи домовленості, в яких ви будете впевнені вже в завтрашньому дні, на майбутнє, да, що ви з цим партнером будете да, на якийсь довгий період разом працювати, у вас будуть такі взаємовигідні відносини, і така вже буде, да, якби впевненість на майбутнє. Також ця ще карта говорить про поїздки, вигідні поїздки, поїздки по роботі. Тому ось так, давайте далі. Так, тут знову четвірка мечів. Бачите, все ж таки більш місяць у вас йде пасивний, бо знову карта говорить про пасивність, знову про якусь паузу, відпочинок. І ще будьте обережні, да, можуть бути проблеми зі здоров'ям, тому в цей період дуже обережні, да, будьте, бо може бути якесь загострення. Ну, це ще карта не тільки про хвороби говорить, а взагалі про таку, да, якби втому, виснаження. Тому, можливо, вам потрібно взяти якусь паузу в роботі, перепочити, набратися сил, відновити свою енергію, да, для того, щоб рухатись вперед, да, для того, щоб і надалі працювати. Да, тому тут три карти і такі говорять про пасивність. Ну, давайте подивимось далі. Тут, можливо, ще буде якісь, для когось це і, можливо, відпустка в роботі, можливо, якісь перерва в роботі також, можливо, да. Ну, давайте подивимось далі. Так, а от далі уже туз жезлів говорить про нові починання, нові ідеї. Так, ну дивіться, тут вам потрібно, да, якби, якщо є така ситуація, якщо ви втомилися від роботи, якщо вам дуже важко, вам потрібно взяти якийсь період для відпочинку, взяти якийсь період да, якогось такого <laughs> тайм-ауту, і потім, да, якби розпочати по тузу жезлів уже з новою силою, з енергією, якимись новими ідеями, да, як все як з чистого листа. Тому дивіться, в кого яка ситуація.
Так, і, звичайно, у когось може бути в стосунках така ситуація, можливо, у вас якісь складні стосунки, що вам потрібно, да, обдумати, переосмислити, а як вам далі бути з вашим партнером. Можливо, вам і потрібно взяти якусь паузу в стосунках для того, щоб зрозуміти, да, як далі вам бути з цим партнером. І вже потім, да, з новими силами щось розпочинати, чи відносини з цією ж самою людиною продовжувати, но вже, да, якийсь на новий рівень виходити, чи так само в роботі, да, вже з новими силами, новими ідеями. Давайте далі подивимось. Так, знову, да, ось у вас, козероги, цей місяць такий пасивний. Двієчка мечів, вона знову говорить про зупинку справ, про якусь тупікову ситуацію, що, можливо, ви не розумієте, як вам далі бути, що вам робити. Можливо, виникли якісь труднощі, і ви думаєте, що на даний час ви не можете вирішити ці справи, да, що ця справа якась ваша не вирішиться, ви не бачите вихід. Ну, тут ще по цій карті, можливо, у вас вагання є, можливо, у вас як два варіанти вибору є, да, тому ви вагаєтесь, а як вам краще зробити, як вам далі діяти. Тому теж, можливо, таке. Ну і давайте далі на підсумок. Так, сімка кубків, вона говорить про якісь ілюзії, якісь повітряні замки. Да, от чомусь оцей місяць у вас, якщо отак в цілому його брати всі ці карти, да, у вас більше як якихось повітряних замків, думків, планування, ну таких реальних дій немає. Да? Можливо, насправді вам потрібно відпочити від якихось справ і все, да, якби вже чітко спланувати. Тому що зараз у вас якийсь як хаос, ви не розумієте, у вас немає якогось такого реального плану, як вам далі діяти, і щоб це вам принесло якийсь прибуток, якийсь, да, якби, реальний результат. Тому якось ось так. Тут ще може по цій карті бути безліч якихось для вас варіантів, і ви <laughs> не можете, вам потрібно обрати якийсь один варіант, да, зробити вибір, а ви не можете ніяк цей вибір зробити. Тому ось так. Ну да, такий місяць пасивний для вас. Ну, давайте пораду, да, для вас витягнемо карту поради, да, як вам насправді діяти, щоб місяць був для вас з результатом. Ну і бачите, все ж таки, хоч і карта да, не сказати, що така пасивна, але вона говорить про те, щоб для того, щоб приймати якісь важливі рішення, вам все ж таки потрібно, да, все зважувати, не поспішати, да, всі за і проти. Тому якось, можливо, комусь потрібно звернутися в якусь державну установу, можливо, до юриста за консультацією, да, якщо у вас є якісь такі важливі справи, де ви самі не можете з ними впоратись, то потрібно звернутися до спеціаліста. А якщо не потрібно, то взагалі, якщо, да, то не потрібно робити якихось різких рішень, не потрібно, да, якось кроків таких швидких, а потрібно все зважувати, не поспішати, всі за і проти, аж потім уже приймати рішення. Тому ось такий цей місяць для вас. Бажаю все одно, щоб він був для вас продуктивний, вдалий, все, що ви планували, обов'язково у вас здійснилося. Дякую величезне за вашу підтримку. До побачення.